Я хочу зробити для вас підказку від вашого вищого Я, підказку, підказку вашої природи. Якщо запитати, хто ви, а ваше вище Я, це ваша природа, це ваша енергетична вібрація, з якою ти прийшла в цей світ. І от я хочу зараз запитатися через свою природу, через своє вище Я, для тої людини, яка потребує відповіді, яка хоче дізнатися про свою природу, про своє вище Я, про те, хто вона, які в неї енергії, вібрації, можливо, як їй проявлятися відповідно своїй природі у цьому світі. Для тебе буде зараз послання від вищих сил. Кохання. Кохання – це, ну, по-перше, кохання – це вибір себе. Вибір себе. Ти можеш проявлятися через кохання. Ти можеш взаємодіяти. Твоя енергія, твоя вібрація, вона проявляється через любов, через кохання, через твоє серце. Ти можеш взаємодіяти з людьми через любов. Тобто в твоєму серці спочатку повинно утворитися наповнення, любов. Це як магніт для інших людей. Це все, це у виборі партнера, у виборі професії. Тобто ти сама повинна влюбитися в те, що ти робиш. І твоя вібрація, енергія у цьому світі, вона проявляється через кохання до всього. В першу чергу це кохання до тебе, до самої себе. І через це ти можеш вибирати все. Тобто слухати спочатку своє серце, чи ти це любиш. Все, що ти створила, все, що ти робиш, чи це руками, чи це е, головою, чи це е, будь-чим, Будь-яке проявлення для інших людей, для твоїх близьких, для твоєї сім'ї, воно повинно бути через кохання. І це твоя природа, це твої такі вібрації. Тобі потрібно щось творити, створювати через кохання. Тобто тобі треба самі спочатку закохатися в те, що ти робиш, і тільки потім це дарувати іншим. Це твоя вібрація, ти з тим прийшла сюди, з такою вібрацією, закохатися в те, що ти робиш, і потім це проявляти до інших, і тоді це тобі принесе неймовірні плоди. Тобто кохання – це творіння, твоє творіння через серце. Світ. Тобі треба взаємодіяти з світом. Щоб взаємодіяти з світом, тобі потрібно створювати щось через кохання, тому що це твоя вібрація, через серце. І показувати це світові, починати з самих маленьких кроків. Головне, щоб це було щиро і відверто. Світ це почує і обов'язково тобі відкликнеться. Тобто прийдуть на твою щирість, навіть якщо вона сама-сама, ну, якась, ти думаєш, що вона для тебе не є цікавою, що це нікому цікаве, але це людям цікаве, тому що це буде їм відкликатися, тому що в них це все є. Ми всі тут подібні, в нас подібні проблеми, в нас це є, і, і нам подобаються люди, ті, які розповідають про це і не приховують це. Ми тоді приходимо до них, тому що нам це відкликнулося. І ця щирість – це є найцінніше, що є у людини. Чесність і щирість. І взаємодія з світом. Тобто твоє покликання взаємодіяти з світом. Твоя енергія – це любов, тобто взаємодіяти з світом через любов і через щирість і чесність з людьми. <laughs> Турбота.
Ну, насправді, сонце, воно світить всім однаково, тільки одні бачать це світло, а інші не хочуть бачити світло. І, ну, вони просто не приймають його. І от тобі зараз для тебе підказка, щоб ти приймала це світло і йшла за ним. Щоб ти щиро вірила, що сонце тобі світить, звертала уваги на ц-, увагу на це сонце і відкликалася, йшла за тим сонцем. Тобто ти відчула там, де є твоє наповнення, ти щось зробила, і ти відчула, що тобі від цього стає класно. І оце називається, що там тобі засвітило сонце, там, де ти наповнилась. Не там, де ти зробила щось, і це тобі ніяк, тобто не наповнює тебе. Ну, ти просто до цього відносишся або як до своєї роботи, або, ну, для чого, до чогось такого, знаєш, буденного, е, немає оцього, знаєш, вау, ну, навіть якщо ти змучилася, то ти відчуваєш це наповнення. І от, тобі потрібно йти туди, де ти відчуваєш наповнення. Тобто тобі треба пробувати ці а, моменти в житті, е, ці дії, цю самореалізацію, реалізацію, щось робити там, де те, те, що тебе наповнює. Тобто йти туди, де тебе наповнює. Оце сонце означає, що це твоя, твій шлях. Тобто так, це як твій такий, знаєш, ам, ну, пошук. Тобто це ти повинна орієнтуватися по наповненню. Це означає, що там тобі світить сонце, і там тобі треба зупинитися і розвиватися там, де ти наповнюєшся, там, де ти після дії відчуваєш своє наповнення. Сонце світить для всіх однаково, і треба ловити своє наповнення. Це твій шлях і твоє призначення. І останнє, ну, взаємодія. Взаємодія для тебе дуже добре тут, в цьому сенсі, з природою. Тобто тобі дуже добре наповнюватися від природи. Ми бачимо, що тут в нас дівчина, яка обіймає природу, ліс, все, гори, там навіть може бути вода, небо.
Вона обіймає це, це її сила. Тобто тобі потрібно, тобі вищі сили дають пораду наповнюватися від природи, тобто надихатися природою і наповнювати свої сили, встановлювати свої сили саме взаємодії з природою. Це для тебе дуже гарний відпочинок, це для тебе натхнення, тобі потрібно відключатися від всього саме на природі. Ось таке гарне послання і підказки були для тебе. І, будь ласка, став лайк, підписуйся обов'язково на мій телеграм-канал, якщо ти не підписана, там дуже багато корисної інформації, і я його розвиваю і планую більше там приносити користі, взаємодії з людьми. Можливо, тобі буде потрібні конференції, можливо, навчання, можливо, просто якісь підказки ловити від мене. Ми завжди передаємо один одному щось, і хтось вже пройшов якийсь шлях, досвід пропустив через себе, саме тому, щоб це передавати іншим.